Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Міжнародний благодійний фонд «Без кордонів» реалізує проект «Антидрон», який дозволить придбати сучасну станцію радіоелектронної боротьби для захисту від ворожих дронів. Крім цього, з початку повномасштабної війни фонд підтримує наших військових, цивільне населення регіонів, які найбільше постраждали від воєнних дій та громадян, що тимчасово проживають на території Вінницької області. Детальніше про це та проект сам, гуманітарну підтримку військових та внутрішньо переміщених осіб ми і будемо говорити з президентом Міжнародного благодійного фонду «Без кордонів» Тетяною Турченковою та керівником проекту «Антидрон» Марією Ілінзер. Вибачте, залишайтеся з нами. Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Тетяно, перше питання я хочу адресувати саме вам, адже Міжнародний благодійний фонд, який ви очолюєте на теренах Вінниччини, працює з 2010 року. Знаю, що з початку повномасштабної війни фонд лише нарощував гуманітарну допомогу нашим Збройним силам та громадянам на деокупованих територіях і не лише. І, мабуть, ця підтримка продовжується і до сьогодні, так?
Так, абсолютно вірно. Фонд зареєстровано з 2010 року. Його заснували підприємці Вінниччини разом з підприємцями Чеської Республіки. За цей час було реалізовано багато потрібних необхідних ініціатив. Фонд постійно підтримував соціально вразливі категорії населення, в тому числі переселенців, ще тих переселенців, які після анексії Криму переїхали на Вінниччину, допоміг навіть реконструювати гуртожиток, де кримські татари живуть до цих пір. А вже з початку повномасштабного вторгнення для того, щоб збільшити гуманітарні вантажі в Україну, фонд почав налагоджувати більш міжнародну співпрацю. Таким чином, ми до цих пір співпрацюємо із нашими міжнародними партнерами, такими як Французька асоціація «Весна-64», Французький фонд We Are Ukraine, Чеський фонд «За мир та свободу». І в минулому році ми отримали навіть гуманітарний вантаж від уряду Південної Кореї. Лише в 2023 році ми залучили гуманітарної допомоги більше ніж 45 тонн. За цей час, ну так, в цифрах, щоб було зрозуміло, Це близько 38 мільйонів гривнів. Звичайно, ми передали практично всю цю гуманітарну допомогу в минулому році, ще залишки роздаємо до цих пір. Там гуманітарна допомога – це переважно речі, продукти харчування, дитяче харчування, розхідні медичні матеріали, одяг. Це дало змогу підтримувати переселенців і Вінниччини, які втратили свої домівки і живуть на сьогоднішній день тут, в Буші, безпосередньо село Буша, в гуртожитку в Вінниці. І здебільшого ми передавали допомогу в Харківську область, Шевченківська прифронтова громада, там проживає близько 35 тисяч людей, це 36 сіл, ой, я вибачаюсь, 93 села, якщо не помиляюсь, так? І з них це близько 2 тисяч дітей.
Ну, в абревіатурі фонду присутнє слово «міжнародне». Ви вже назвали декілька міжнародних структур, з якими ви тісно співпрацюєте, а можливо, за час повномасштабної війни з'явились нові міжнародні партнери, з якими ви сьогодні налагоджуєте роботу, і вони готові підтримати як Збройні сили, так і наших людей.
Так, абсолютно. От безпосередньо фонд We Are Ukraine французький, про це детальніше розповість Марія Ілінзер. Вони більше спрямовані на підтримку Збройних сил України і в тому числі готові прийняти участь у підтримці проєкту «Антидрон», який ми зараз...
До якого ми зараз прийдемо, але в мене ще одне питання саме до вас.
Так.
Мене цікавить наступне. От сама структура фонду дозволяє вам технічно, матеріально та фізично закривати всі напрямки гуманітарної допомоги. І, можливо, назвіть, хто увійшов до складу фонду і працює по цим напрямках.
Ну, сказати, що до фонду входить, ми на базі фонду реалізовуємо такий проєкт, який називається «Цивільний фронт». Цей проєкт об'єднує підприємців в благодійний альянс для того, щоб якраз закривати ті потреби, які, ну, виникають, і вони виникають отак от моментально, тобто для того, щоб допомогти найбільш постраждалому населенню. Засновниками фонду, як я вже казала, є представники Чеської Республіки і підприємці Вінниччини. Ми можемо відкрити своє представництво в будь-якій державі світу, це дозволяє нам наші статутні установчі документи. І ми з радістю будемо вітати Будь-якого міжнародного партнера, і в тому числі українського, який захоче зайти до нас в фонд, чи у якості партнера, чи у якості представника наглядової ради, ми будемо тільки раді. Ми відкрито працюємо, вся звітність у нас є на сайті нашого фонду. Ми прозорий фонд, який надає звітність і донорам, і, звичайно, нашим бенефіціарам.
Ну а зараз давайте перейдемо до більш практичної і життєво важливої допомоги насамперед нашим воїнам. І будемо говорити про проект «Антидрон», який ви реалізуєте. Пані Марія, питання до вас як керівника цього проекту. Загалом, як виникла сама ідея реалізувати цей проект?
Вітаю. Останні півроку ми досить часто отримували запити від військових, оскільки допомагаємо їм від фонду з перших місяців війни, про необхідність і допомогу в зборі коштів для закупівлі станцій радіоелектронної боротьби. Ті, хто допомагають військовим, знають, що ці станції досить коштовні і на них збирати гроші довго, а вони потрібні у великій кількості і потрібні всім. За ініціативи, в першу чергу, військових, які були тимчасово списані через поранення і які розбираються і працювали в підрозділах по радіоелектронній боротьбі, ми підтримали і вирішили запустити виробництво цих станцій, оскільки, прорахувавши бюджет, витрати на матеріали, на деталі, на закупівлю, ми дійшли до висновку, що набагато дешевше їх виробляти, шукаючи партнерів і шукаючи фінансування, і передавати військовим, ніж просто збирати кошти, тому що зараз це дуже тяжко, і передавати на фронт.
<clears throat> Я зрозумів, а як загалом на практиці втілюється проект, на якому етапі він перебуває нині?
На сьогоднішній день, завдяки підтримці наших французьких партнерів Асоціації We Are Ukraine, було профінансовано закупівлю деталей на два прототипи станцій радіоелектронної боротьби з різними діапазонами частот. І на сьогоднішній день відбувається етап тестування станцій в робочих умовах на фронті. Ми чекаємо від хлопців результатів тестування, і як тільки отримаємо офіційні звіти по тому, чи потрібне якесь допрацювання, чи станції вже працюють, тому що попереднє тестування в умовах біля виробництва, воно вже пройшло.
Зараз ми чекаємо в умовах військових, тому що там трішки інша ситуація, і як тільки отримаємо результати, будемо активно впроваджувати серійне виробництво.
По термінам в часі це місяць-два, умовно кажучи.
Тестування має завершитися протягом 2 тижнів. Все залежить від того, яка ситуація на фронті.
Зрозуміло.
Ми не можемо підшвидшувати чи якось тиснути на хлопців, тому що це ініціатива, вона паралельно з виконанням їх службових обов'язків безпосередніх, тому чекаємо.
Так.
Обіцяли 1,5-2 тижні і будуть повні фотозвіти і відео.
Добре. Щодо вартості, от сьогодні на ринку представлені різноманітні варіації засобів радіоелектронної боротьби, які встановлюються на автомобіль. От їхня вартість коливається в межах від 42 до 483,5 тисячі гривень. А от скільки коштів необхідно для виготовлення нашого ребу, нашого варіанту, про який ми говоримо? Адже ми так зрозуміли, що ми будемо виготовляти його самостійно, а не закуповувати, так?
Так, ми будемо виготовляти його самостійно, закуповувати будемо модулі і деталі, виробляти станції будуть в тому числі за залучення військових, тобто безпосередньо у виробництві участь приймають військові. Те, що стосується вартості, це дуже складно зараз вам сказати, від 35 до безкінечності тисяч гривень. Все залежить від того, що в станцію необхідно поставити. Тому що, по-перше, станції радіоелектронної боротьби, вони абсолютно різні, ті, які ставляться на об'єкт нерухомий і на автомобілі. В станції мають різні діапазони частот, на яких вони працюють, різне призначення, але для порівняння, наприклад, аналогічна станція, яка у нас от зараз є виготовлений прототип порядка 73 тисяч гривень на деталі на нього, на все якби виробництво витрачено, вона коштує на ринку біля 110 тисяч гривень.
Різне призначення, так.
Тобто економія майже вдвічі, якби, вона суттєва.
Я тут можу трошки доповнити.
Будь ласка, так.
Так, абсолютно правильно сказала Марія. Єдине, що 73 тисячі гривнів – це вже з двома модулями. А ті станції, які є на сьогоднішній день на ринку, це на один модуль, тобто модуль працює на певних частотах. Наприклад, так, і охоплює, захищає, скажімо, створюємо купол на окремий діаметр.
І на певну відстань, мабуть, так.
Да? Ось, то наші станції, яку ми зробили за 73 тисячі гривень, вона працює на два діапазони частот, на 900 і на 700 частоти. А станції, які є на ринку і коштують більше там 90-100 тисяч гривень, вони працюють тільки на один діапазон, так, і переважно на 900 частоти.
Діапазон.
Я хочу лише зауважити, що у FPV-дрона є вразливе місце, тобто оператор має доводити його до цілі вручну. Зв'язок між дронами та оператором відбувається на певних радіочастотах. Завдання РЕБ потужним сигналом заглушити цей зв'язок. Якщо все зробити правильно, ворожий безпілотник втратить управління і впаде, і ми таким чином збережемо життя наших воїнів. Тому долучитись до проекту може, мабуть, кожен з нас. Як це практично можна зробити?
Долучитись до проєкту можуть і підприємці, і підприємства Вінниччини. В нас, я так думаю, буде змога залишити наші координати після інтерв'ю. Ми маємо цілий окремий проєкт і окремо по ньому звітуємо, і звичайні люди, наші друзі, волонтери також долучаються. Ми маємо відкриті рахунки спеціально під проєкт, куди можна донатити, і по ним відбувається окрема звітність повністю по закупленим деталям, по кількості коштів, по кількості переданих станцій в майбутньому також буде відбуватися звіт. Єдине, за що ми не будемо звітувати, це про територіальне знаходження місць виробництва. З причин безпеки воно не буде висвітлюватися. Все решта, що стосується проєкту, можна донатити на рахунки фонду, можна заходити на сайт фонду, там є кнопочка «Задонатити», можна донатити навіть на міжнародні реквізити. Тобто ми працюємо зі всім світом і так само будемо залучати і продовжувати залучати кошти і у Вінниці, і розвиваючи наш благодійний альянс «Цивільний фронт», і долучаючи так само волонтерів і людей, які в тому числі шукають і збирають кошти на закупівлю станцій.
Якщо все вдасться, то такий проект буде не останній, так?
Звичайно, не останні. Все, що нам будуть пропонувати і що дасть змогу економити, робити більше і допомагати більше, і зберегти життя, ми будемо до цього долучатися.
І зберегти життя наших воїнів, так? Що ж, я дякую вам за участь у нашій програмі, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці <clears throat> звучала програма «З перших уст». В ній брали участь президент Міжнародного благодійного фонду «Без кордонів» Тетяна Турченкова та керівниця проекту «Антидрон» Марія Ілінзер. Йшлося про гуманітарну та військово-технічну підтримку Збройних сил України, допомогу особам, що постраждали внаслідок військових дій. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.